Марія Сергіївна, дуже дякую за таку потужну доповідь. Питання стосовно, ви так сказали, але не хочеться більше розкрити. Питання стосовно, пацієнт отримує, призначено статини, він отримує статини, через 3 місяці, наприклад, ми робимо контроль, отримуємо, наприклад, 3 чи через 6 місяців отримуємо цільові цифри. І от пацієнт питає: я ж досяг оцих цифр, які ви мені казали. Так може, це ж таке дозування 20, там, може ми все-таки, вони всі бояться високих доз, може ми трошки будемо зменшувати, чи можна зменшувати, чи є це доречним?
Я зрозуміла.
Тобто зменшення.
Да, давайте відразу ремарочку. Контролюємо ми ліпопротеїди низької щільності до досягнення цільових рівнів кожні 4-6 тижнів, не 3-6 місяців. Тобто вже результат ми отримаємо через місяць, в принципі. Ну, якщо хочете впевнитись, через півтора. Через 3 не обов'язково так довго чекати. А коли ви вже досягли цільових рівнів, от там можна там раз в 3, раз в 6, в залежності від супутніх захворювань. А щодо от таких, скажімо так, бажань або тенденцій пацієнтів, я також, до речі, кожного дня це чую. Поясняю дуже просто. Якщо ми з вами знаємо, що на цих рівнях ліпопротеїдів низької щільності ваші бляшки не будуть зростати, то навіщо відміняти? Якщо у пацієнта, наприклад, цукровий діабет, я говорю, давайте відмінимо метформін, нехай цукор підвищується. Ви ж досягли вже цільового рівня цукру. Чому ми не відміняємо метформін, чому ви не питаєте? Або якщо пацієнт з артеріальною гіпертензією, він нарешті досяг там менше, ніж 130 на 80 з цукровим діабетом. Я говорю, о, можна дозу відміняти тоді, да? Нехай тиск піде вверх. Ну, тобто ви даєте такі зрозумілі битові приклади для того, щоб він зрозумів ціну, яку він буде сплачувати у майбутньому за відміну цього препарату. Він же точно знає, що він впаде в кому, якщо інсулін не вколе, да? А тут він відчуває. Правильно.
Ну да. Ну.
Да, і тут інтелект, скажімо так, і можливості психологічні лікаря.
Мотиваційна бесіда.
Да, бесіда, да, от я згадувала, як це називається. <laughs> Да, дуже, да, лайфхак.